Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про три слов'янські держави – Куябу, Артанію і Славію. Так вже склалося, що наше минуле є заплутаним, і не в останню чергу через те, що наша історія не один раз переписувалася. На жаль, наші землі в вісімнадцятому столітті опинилися в окупації і стали частиною імперії, якою правила пруська династія, видним діячем якої була Катерина Друга. Звичайно, в таких умовах окупаційна влада буде старатися всіма способами знищити минуле завойованих народів, щоб ті не піднімали повстання і не боролися за свою землю. Таким чином, протягом сотень років тривав методичний процес переписування історії, а також знищення реальних історичних джерел, які би містили ту правдиву інформацію про наше минуле. Через це, під час вивчення історії ми змушені частіше звертатися до іноземних джерел, які не є дуже точними, а скоріше приблизними і суб'єктивними. Це також, в свою чергу, накладає труднощі в розшифруванні справжніх подій і імен персонажів, бо наведені факти і імена тих же історичних діячів можна інтерпретувати по-різному. Дуже легко можна прив'язати до описаних іноземними хроністами подій і персонажів інше походження, бо вони ж записані іншою мовою, а не мовою тих осіб, про яких вони пишуть. Дуже легко сказати, що скіфи – це іранці, або що варяги – це якісь скандинави. І люди в це вірять, бо не існує достатньо твердих первинних джерел, які би були би написані нашими предками, щоб довести, що усе це нісенітниця. Окупанти дуже добре постаралися, коли знищували наші древні бібліотеки. Так вже склалося, що слов'янський світ вважається наймолодшим у Європі. Нам кажуть, що розселення слов'ян відбулося найпізніше. Уже давно відгриміла слава Римської імперії, уже германці давно заснували свої королівства. І тут, зненацька, напівдикі слов'яни взяли і заселили половину земель Європи. Яким чином нерозвинуті аборигени раптом могли зайняти половину найкращих земель Європи? Як вони могли їх відбити у войовничих германців і технологічних римлян, невідомо. Звичайно, якраз в таких нюансах криється історична брехня.
Не було, не було, а потім раз десь на краю землі з'являється плем'я, яке за лічені десятиліття заселяє цілі країни. А куди місцеве населення дівається – загадка. Таке взагалі в офіційній історії трапляється дуже часто, і саме це є основним індикатором для виявлення брехні і фальсифікації. То що ж було зі слов'янським світом, і чи були взагалі ті слов'янські держави, і де їх шукати? Як би це не було смішно, але історики досі шукають, де ж знаходилися слов'янські держави і міста на карті Європи. Тюрок і германців вони знаходять з першого разу, а цілком реальних і матеріальних слов'ян їм дуже важко вдається знайти. Тим не менш, є велика кількість давніх джерел, які доводять, що слов'яни у Європі не завелися, як миші після жнив, а жили там давно, ще до становлення перших держав на теренах Європи. Так, наприклад, відомо, що венети, генети, слов'яни, тобто, ще в восьмому столітті до нашої ери заселили землі на півночі Італії і заснували місто Енеція, Венеція. Більш детально про це ви можете дізнатися з інших моїх роликів. Зараз ми не будемо говорити про те, наскільки давніми є слов'яни і звідки вони походять, а сконцентруємося на тому, які ж насправді існували слов'янські держави на теренах Європи, бо якраз з цим у нас проблема. Також хочу нагадати про складну ситуацію з Ютубом. Зараз потрібна ваша підтримка. Не забувайте ставити лайки і поширювати це відео, бо саме це добре сприяє на просування відео самим Ютубом. Дякую за розуміння. Зараз ми звернемося до праці гетського історика Йордана. Ось що він пише про слов'ян. На екрані ви бачите оригінальний текст з книги Гетика, написаний латинською мовою. І тут же його переклад. Отже, з цього походження виник народ склавенів та антів. Хоча зараз вони окремі, але колись існували як один народ. Вони ведуть своє походження від самого походження венетів. Хоча тепер одні називаються склавенами, інші антами, проте всі ці народи гунів розділені перешкодою величезної річки. Хоча тепер вони називають одне одного іноземними іменами, проте всі вони отримали одну давню назву, тобто венети.
Тут вказано на те, що як склавини, славіни, так і анти походять з одного кореня. Також цікавим є і те, що Йордан називає їх гунськими народами, тобто підкреслює той факт, що як анти, так і склавини свого часу входили до складу імперії гунів. Дійсно, ми можемо у цьому переконатися, коли поглянемо на межі володінь гунів. Дуже цікавим є те, що ось ці межі гунської імперії вміщаються майже всі слов'янські племена громади. Офіційна же історія нам зображає гунів як азіатів. А де вони були, якщо їх тут не було? В імперії гунів жили і правили слов'янські племена громади, які походили від венетів. І цю інформацію нам підтверджує Густинський літопис, який описує розселення генетів, сарматів по Європі. Таким чином, ми можемо прослідкувати звідси, що в шостому столітті на теренах Європи існував Союз Антів, який знаходився на землях України і до якого входили тутешні племена громади. А також існувала Склавонія чи Славонія, куди входили західні слов'янські племена. Очевидно, що після розпаду імперії Аттіли ці дві групи венетів мали свої власні державні утворення. Також можна згадати, що на північ від антів і склавин жила ще одна, третя група слов'ян, яка називалася венедами. Римські хроністи цю групу частіше описували як вандали і називали їх германцями. Проте, становлення слов'янських держав чи об'єднань відбулося ще раніше насправді. Тут не слід забувати про велику державу Ойум, яка знаходилася на теренах України. Після розпаду Ойуму на теренах України почав правити князь Велимир. Він очолив Союз Антів. На чотириста п'ятий рік є цікава згадка від римського історика Орозія, який описує напад на римські володіння короля вандалів і герулів Радагайса. Дуже цікаво, що говорить про його походження цей римський історик. А він пише, що Радагайс, чи як його ще називали Родогайс, народився у Скіфії, тобто в теперішній Україні. А зараз уважно, його батько називався Мечислав, тобто очевидно, що він мав слов'янське походження. Також певні історики говорять, що він був або скитом, тобто скіфом, або антом взагалі. Візантійський історик Стефан називає герулів скіфським плем'ям. Окрім того, такі історики, як Дексіпа і Зонара, також називають герулів скито-сарматами. І так само Мавро Орбіні згадує герулів як слов'ян. Тож, відповідно, герули мали слов'янське походження.
Самі ж племена герулів на той період часу проживали приблизно в районі річки Дністер. На якій же території правив король Радагайс, правитель вандалів і герулів? У нас є свідчення від Ісидора Севільського, який стверджує, що готи наприкінці четвертого століття розділили своє королівство на дві частини. Тобто розділили Ойум. Одна частина відійшла Аларіку, а інша Радагайса. Тепер, якщо ми згадаємо повідомлення Мавро Орбіні, що частина слов'ян мігрувала до берегів Балтики і там заснувала державу Славу, а інша частина слов'ян пішла на південь до Дунаю, то можна припустити, що йшла мова саме про розділ держави Ойум. Відповідно, ті слов'яни, що пішли на південь, були вестготами Аларіка, а ті слов'яни, що пішли на північ, були вандалами і герулами Радагайса. В Україні же залишився союз антів, яким почав правити князь Венимир. Отож, ми можемо зробити висновок, що в Східній і Центральній Європі на початку п'ятого століття існувало три групи слов'ян-венетів. Перша – анти, на теренах України Сарматії. Друга – вандали Венеди, які були вихідцями з країни Слава, яка знаходилася десь в межах річок Ельби і Вісли і доходила аж до берегів Балтійського моря. Третя група слов'ян – склавини або славіни. Вони жили вздовж річки Дунай. Тут у нас є певна неточність з приводу назв груп слов'ян і їх країн. Так, Славія названа північною країною під Балтійським морем, де живуть вандали Венеди. В той час, як на півдні по річці Дунай існує Склавонія. Територіально вона знаходилася між річками Тиса і Дністер. Зараз ми зачитаємо офіційну довідку про склавинів. За Йорданом склавини становили одне з відгалужень венетів і розселилися на південь від витоку Вісли. Обидва автори розміщували склавинів між Дністром на сході та, ймовірно, басейном Тиси на заході. Територія, яку займали склавини, накладається на ареал археологічної культури празької кераміки і включає в себе Чехію, Моравію, Словаччину, Угорщину, Румунію, більшу частину Молдови, правобережну лісостепову частину України та українське Полісся, можливо, частини Хорватії, Словенії та Австрії. Тобто ми розуміємо, що північна країна Венеда Слава не є Склавонією. Таким чином, як я вже казав, в п'ятому столітті на теренах Європи існувало три об'єднання слов'ян-венетів. Одне на землях України, і називались вони Анти, друге по річці Дунай, і називалось воно Склавонія, і третє Венеда Славія, яке знаходилося найпівнічніше і доходило до берегів Балтійського моря.
Звідси цікаво також згадати і слова українського історика Святослава Семенюка. Так сталося, що лише протягом дев'ятого століття одночасно існували три великі держави – Київська Русь, Поморська Русь і Дунайська Русь, Куяба, Славія і Артанія. Київська Русь виникла на основі Союзу Антів. Дунайська Русь була збудована склавинами або племенами горватів. Поморська Русь пішла зі Славії, яка була збудована з північних слов'янських племен венедів, вандалів. Описуючи цю різницю, Семенюк схиляється до слів арабських істориків. Як же араби описують ці три країни? Текст твору Ал-Ідрісі. Русов три групи. Одна група їх називається Рус, і цар їх проживає в місті Куяба. Інша група їх називається Ас-Славія, і цар їх у місті Славі. І це місто на вершині гори. Третя група називається Ал-Арсанія, і цар має місце перебування в місті Арсе. Багато істориків у Славії бачать область, де живуть ільменські словени, тобто Новгородське князівство, і цим пояснюють, що, мовляв, Новгород – це старе місто, і ось ільменські словени у нас стародавнє плем'я. Але усю цю малину, так би мовити, обломлює подальший опис арабського хроніста. Місто Арса красивий і розташований на укріпленій горі між Славою і Куяба. Від Куяба до Арси чотири переходи, і від Арси до Славії чотири дні. І доходять мусульманські купці з Вірменії до Куяба. Я дуже сильно сумніваюся, що від гірського міста Арси можна за чотири дні дійти пішки до Новгорода Ільменського. Більше того, історик каже, що місто Славія знаходиться саме на горі, а Новгород Ільменський стоїть на болотах. Можливо, йде мова про якесь місто Склавинів, яке могло знаходитися десь в Карпатах або Букових горах, про які згадує Святослав Семенюк. Або інша версія, що місто Слава – це місто Славенбург, яке знаходиться на території Німеччини. Тоді територіально місто Слава можна віднести до тої північної країни Ар-Славія, де жили венеди-вандали. Тоді на південь від Славенбурга буде знаходитися країна Ар-Арсанія або Артанія, яку Святослав Семенюк ще називає Хорутанією або Дунайською Рутенією. Вона ж Склавонія.
З цього опису можна зрозуміти, що найсхіднішим містом був Київ, а найзахіднішим – Слава Славенбург. Між ними десь знаходилося місто Арса Артанія на високій горі. Таким чином, ми змогли визначити приблизне місцезнаходження тих давніх столиць слов'янських держав. А ось опис іншого арабського історика. Куяба – місто русів, найближчий до мусульман, приємне місце і резиденція царя. З нього вивозять різні хутра та цінні мечі. Слава – приємне місто, і з нього, коли панує мир, ведеться торгівля з країною булгар. Артап – місто, де вбивають всякого чужинця і звідки вивозять дуже цінні клинки для мечів і мечі, які можна зігнути вдвічі. Але як тільки відводиться рука, вони приймають колишню форму. Тут арабський історик згадує, що люди з міста Слава ведуть торгівлю з булгарами. Можливо, він має на увазі булгар з Болгарського царства. Тоді територіально дійсно Київ найближче до мусульманських країн. Бо якби Слава знаходилася десь побіля Волзької Болгарії, то арабський історик не написав би, що Слава знаходиться далі, що Київ ближче. Відповідно, Слава, місто Славія, має знаходитися десь на заході від Києва. Взагалі цікаво, що то була за Артанія, де кувалися мечі, які можна було двічі зігнути. Пишіть свої думки в коментарях. Можливо, у вас є ідеї, або ви знаєте, що то могли бути за міста Слава і Артанія. Так, у нас є численні свідчення про різні державні утворення слов'ян, які вже функціонували в першій половині першого тисячоліття нашої ери. Це Союз Антів, або інакше ще відомий як Скіфський Союз, який виник в третьому столітті. В четвертому столітті він трансформувався в державу Уюм, яку очолив князь Герман, а в кінці того ж століття знову став називатися Союзом Антів. Окрім того, ми маємо повідомлення про Склавонію або Велику Хорватію, про яку пише Святослав Семенюк. Вона займала землі на північ від Дунаю. Туди входили регіони Дакія, Панонія, Норік, теперішні Румунія, Угорщина і Австрія. Тут було інше державне утворення слов'ян, так звана Дунайська Русь або Хорутенія, або ж Ар-Арсанія, про яку пишуть арабські історики. Інша держава лежала на північ від Склавонії, називалась вона Слава або Венеда. Також згадується як Поморська Русь. Там жили балтослов'янські і частково германські племена.
Звичайно, державність на цих територіях прослідковується не постійно, бо хроністи не описують якоїсь конкретної держави. Частіше вони пишуть про племена громади. Тим не менш, є підстави вважати, що ці племена громади були об'єднані в союзи, державні утворення. Так, український історик Святослав Семенюк переконаний, що в п'ятому-шостому столітті по річці Дунай існувала велика слов'янська держава, західнослов'янська держава, яка називалася Рутенією. Її найвиднішими правителями був король Одоакр, той самий, який зміг остаточно зруйнувати Римську імперію. В той же час на теренах України існувала інша держава і інше союзне утворення. Спочатку воно називалося Союзом Антів, який в четвертому столітті очолив князь Велимир. Цей союз проіснував до кінця шостого століття. В кінці восьмого століття племена антів були знову об'єднані в державу Русь. Ось така в нас історія. Діліться своїми думками в коментарях. Дякую за увагу.